Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Триває декомунізація батьківщини матері. Наразі будівельники зварюють пластини щита і тризуба, який там з'явився замість радянського гербу. І завершити всі ці роботи мають до двадцять третього серпня. А у мене сьогодні у гостях скульптор, який очолював процес виготовлення самого тризуба і зараз здійснює нагляд над його встановленням. Це Олексій Пергаменщик. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю студію, вітаю Україну.
Ви сьогодні до нас прийшли із макетом тризуба, і я так розумію, що це зразок, частина, так, такого самого, таки, з такого самого металу, яким, власне, є тризуб.
Зразок. Так.
Розкажіть, будь ласка, про те, як взагалі відбувався процес створення тризуба. Скільки у вас було макетів? Чому зупинилися саме на цьому?
Процес створення тризуба почався вісімнадцятого травня. Розпочався він в дуже стислі, стислі терміни. Ми всі прекрасно розуміли, що якщо ми не, я не видам проєкт до, ми не погоджимо експертизу до середини літа, то ми просто можемо фізично не встигнути його виготовити і, і змонтувати. От, тому, значить, там були просто, знаєте, шалені перегони. Я не, не бачив сім'ю, там не їв, не спав. Значить, було вісім годин, вісім днів в неділю і двадцять сім годин у, у добу. От, і вся моя команда – це провідні архітектори, саме які забудовували Печерськ сучасний. От, потім графіки, дизайнери дуже, дуже професійні, монументалісти. Значить, я радився з ними, це у нас колегіально. Я радився з третім президентом, паном Віктором Андрійовичем Ющенко, тому що у мене у нього майстерня вже сім років, моя майстерня розташована в музеї Код нації під Києвом. От, і саме навіть оцей макет, він долучився до створення цього макету. Я його називаю батько, я кажу: батько, ну, будь ласка, долучіться, це нам на удачу, щоб ви от реально... А він же ж ріже скульптури з дерева, там я з камня ріжу, там у мене там десь біля сорока тонн скульптури, у нього різні історичні. А він ріже з дерева, трипільські великі скульптури по два метри. І от він реально, да, я йому кажу, беріть пластилін, ліпіть.
Тобто Віктор Андрійович долучився до тризуба, до цього теж.
Так, він долучився, да, і він, я постійно з ним. У нього дуже, дуже він е, має дуже тонкий смак. І він відчуває, ну, як, знаєте, от, прям, прям от з ним, з ним дуже приємно спілкуватися, він дуже досвідчена людина. І
Слухайте, ну за встановленням тризуба, мені здається, що принаймні кияни дивляться як за реаліті-шоу. Там спочатку знімали, піднімали, тобто такі е, роботи на висоті. Наскільки це технічно складно зробити?
Ну, це справді реаліті-шоу <laughs> для мене теж. Дуже складно умови праці. От я вчора піднімався туди, щоб робити нарешті вже після того, як обварили весь метал. Моє моє завдання зробити його саме таким, як оцей шматок, взірець, який, зразок, який я підвішував туди на щиті, ще до того, як я погодив це в Мінкульті і в Кабміні.
Угу.
Тобто це реальний той, значить, скажімо так, зародок того тризуба, який зараз є. І саме така поверхня фінішна повинна бути зараз у нього. От, тому що він зараз трошки сіруватий, я надіюся, що все-таки, значить, мене, скажімо так, в мене є перешкоди, це ж теж реаліті-шоу для мене, тому що мені постійно є перешкоди для того, щоб я здійснював свій авторський нагляд. От, і я там полунелегально туди проникаю для того, щоб просто зробити свої авторські обов'язки. А саме от зараз залишається там п'ять-сім днів робочих, і на такій жарі страшенній, а там, що ви зрозуміли, там сорок п'ять градусів жара, метал розжарюється до сімдесяти градусів, то до нього доторкнутися неможливо. Засліплює геть усе, тому що це суцільне зеркало. Тобто я вчора просто згорів за один день мгновенно. От. І е, я дуже сподіваюся, що все-таки мені дадуть е, нормальний допуск до моєго робочого місця, тому що це, знаєте, не задній двір якоїсь там організації, там музею чи інше, а це загальнонаціональна, значить, зараз у нас е, е, пам'ятка, і тому я повинен втілити цей проєкт якнайкраще.
Так, бо я дивлюся на ваш макет, і тут щит та тризуб, вони однакового кольору.
Так.
А кияни зараз можуть бачити, що ну, такий тьмянуватий виглядає тризуб.
Так, так.
Це не має так бути, правильно?
Не має так бути, абсолютно. Це спеціальна обробка, яка вирівнювала, скажімо так, поверхню. Це там спеціальний такий склобій. Вони правильно все зробили для того, щоб вирівняти цю поверхню, тому що там була і сварка, і всякі там грішки. Вони все зараз вирівнюють, але треба йому повернути той вигляд, саме той вигляд, який має попередня, значить, мав не, не герб, тому що герб теж був радянський, він теж був темніший. Такий самий, як щит, як ця батьківщина-мати. Він має виблискувати не сильно.
Угу.
Тобто батьківщина-мати, коли створювалася сорок два роки назад, вона створювалася з такої ж самої абсолютно нержавіючої сталі, титанонасиченої, півтора міліметра, і з дзеркальної сталі. А зараз вона за, за рахунок, вона не дзеркальна, вже за рахунок просто ерозії.
Угу.
От. І саме зараз, тобто я повинен її спочатку відполірувати, а потім вже притьмянити, так притуманити, щоб вона була, значить, зімітувати ту саму ерозію, щоб вийти. І це я можу тільки я зробити, скульптор, тому що в мене є руки, є око скульптора, да? Тобто це я навіть робітників відсторонюю від цього, тому що це повинен зробити я. Я от хочу долучитися до того і от ще раз.
А чому вас не допускають до цих робіт?
Ну, знаєте, е- Було таке, що мене там на початку, з самого початку, можна сказати, не знаю, шантажували тим, що хотіли, щоб я відмовився від усіх авторських прав на, на цей, на цей твір. От, я не розумію, чому я маю, чому в мене мають щось забирати, я ж нічого, нічого не забираю. От, я абсолютно не отримавши до сих пір е, жодних коштів, е, це роблю під чесне слово, можна так, так сказати, і приймаю в цьому участь там двадцять чотири на сім. І я ну, сподіваюся, що все буде нормально, ну просто що в мене, я це роблю не заради якихось там статків, я роблю це в першу чергу заради того, щоб це відбулося. Ця подія якнайбільше професійна, тому що вісімдесят п'ять відсотків людей проголосували за те, щоб ми зробили саме так. І це воля народу. Я як скульптор-монументаліст, я, значить, повинен бути на службі у народу, і я повинен це зробити як можна, якомога професійніше. От. І саме тому от, я всіляко намагаюся донести до тих людей, які там мене не пускають там, через шлагбаум кожен день, там, де я пробиваюся з боями, але все-таки пробиваюсь, що я повинен там бути двадцять чотири на сім. Мої всі мої побратими, висотники, монтажники, вони всі мене там чекають. Вони не розуміють, чому я там вчасно не можу туди потрапити. Або на етапі монтажу мене взагалі вигнали з площадки, там, тому що кажуть, що ну, Олексій, ми з вами немає жодних підписаних договорів, жодних відносин.
Ну, не хотілося б так, щоб довкола такого знакового об'єкту і знакового процесу були якісь скандали, але, слухайте, з приводу декомунізації, там же на мечі ще є радянські зірки.
Ні, ну я надію, що... Так, так.
Як з ними бути? Чи входять в цей процес зміни герба на тризуб як елемент цього процесу зняття цих зірок?
Так, звісно. Там дуже потрібно ці чотири зірки зняти. Там десь, значить, по кожному фасаду є чотири зірки. Дві маленьких десь сорок вісім сантиметрів, дві великих десь, я так думаю, що сантиметрів сімдесят п'ять візуально. І я вже придумав, як це з альпіністами, радився, як це правильно зробити. Не треба, я готовий це профінансувати сам, з власної кишені. Просто ми беремо невеличку бригаду альпіністів, закидуємо туди спорядження і потім ви, ви спускаємося. В голові є люк, з голови виходимо на поверхню, спускаємося на плече, по руці піднімаємося. Вони мене страхують, я просто їх акуратно сам зрізаю. От, і передаю на зберігання в музей, не, не треба ніяких додаткових коштів на це виділяти.
Угу.
І це бажано зробити, щоб це не було там дуже затягування, тому що це в нас ми впираємося в дощі. Якщо там будуть дощі і грози, там буде такий вітер, що нас просто буде звідти всю команду здувати.
Угу.
От, а якщо ми там десь почекаємо ще рік, ну знаєте, це просто може нікому не відбутися. Я вважаю, що це правильно. І більше нічого ми не, це не, не, ми не будемо втручатися, в принципі, в саму скульптуру. Орнамент там хай залишається. Ці зірки просто зрізаємо, все, ніхто нічого не, не, наче таке не було. Там під ними є метал, його зашліфували і все.
Зараз можна побачити в суспільстві теж дискусію з приводу того, а чи потрібна взагалі батьківщина-мати як монумент радянської доби. Наприклад, видатна українська письменниця, інтелектуалка Оксана Забужко виступала за те, щоб її взагалі знести. Що ви про це думаєте? Ви навчалися у скульптора, який батьківщину мати робив. То які у вас з нею стосунки і чи вважаєте ви, що дійсно треба поговорити про те, аби, можливо, не тільки герб міняти, а взагалі прибрати?
Знаєте, <clears throat> такий є дуже добрий приклад. На початку століття Гі де Мопассан казав, що я люблю дуже пити каву на Ейфелевій вежі. Чому? Тому що я її там не бачу. Єдина точка, з якої її не видно. Знаєте, він був теж проти, не сприймав це в серці Парижа, цю Ейфелеву вежу. Зараз це окраса Парижа, зараз це знакова, значить, знакова абсолютно архітектурна споруда для всієї Франції, для всього світу. І всі її дуже поважають, бігають, фотографуються з нею, це безліч сувенірів у кожного там. Так що тут, знаєте, ну, по-перше, я не вважаю, що вона якась комуністична скульптура. Абсолютно не вважаю. Ну, Василь Захарович Бородай дуже сильно змінив ескіз, який був у Євгена Вучетича. Вона дуже сильно відрізняється від тої батьківщини матері, яка стоїть в Волгограді. Ну, в Волгограді Євген Вучетич теж український скульптор, автор е, монументального бруталізму. Він е, непоганий скульптор, в нього просто була інша задача е, пропагандистська, е, яка була на Мамаєвому кургані, там немає ніякої історичної забудови. Там оці степи у них, ну, там можна робити що завгодно. От. А в нас Бородай дуже вдало зробив. Чому? Тому що в нас, по-перше, вона вдягнена в давньоримський хітон, і вона не має, того, що побачите, вона не відкриті стопи, і в неї дуже стримані рухи, дуже вертикальна е, ритміка. І вона статична абсолютно, вона сама нагадує тризуб. Вона стоїть, значить, вона боронить небо, ще вона так, знаєте, я думаю, що це вони е, так спеціально зробили, щоб вона була розташована на Москву, тому що сімдесятники, художники, вони прекрасно знали, звідки у нас триста п'ятдесят років іде одна і та ж загроза, що вона йде з півночі. От. І це екзистенційна проблема. Це, от. І от дивіться, пропорції голови, пропорції зачіски, е, і взагалі цей образ, він дуже сильно мені нагадує те, що я бачив на Парфеноні, от каріатіди, або, те, або Венера Мілоська, подивіться, там дуже схожі деякі речі, там це шия, зачіска. От. <clears throat> Я вважаю, що скульптура дуже вдала, це абсолютно, він, Бородай її змінив. Я вважаю, що цей стиль, він ближче до української, до монументальної героїки відноситься. Тобто це образ трансцендентний, він не має якогось там, він внестильовий, він не має якогось там певного прив'язки до якогось режиму, там, чи він просто це, значить, відсилає нас, оці, ці давньоримський хітон, він нас відсилає до витоків панєвропейського мистецтва, до витоків панєвропейської культури. А ми, до речі, ж стоїмо у цих витоків. Якщо ми згадаємо Геродота, то він був на наших територіях п'яте сторіччя до нашої ери і чітко нас описував, що у нас була велика Скіфія, дуже розвинута держава, якою всі пишали, пишалися, вона збирала дань навіть з Рамзесу третього.
На секундочку. І е, вона була від Сяну до Дону, від Дуная до, до Дону, і вона була до, е, значить, до верхів'я Десни і до Криму. От, включно з Кримом.
Ну, тобто тут тоді, відштовхуючись від вашої позиції, варто говорити про переосмислення, тому що парижанам легше, не окупаційний режим ставив їм Ейфелеву вежу, це була просто частина всесвітньої а, виставки.
Да.
Батьківщина-мати була збудована за часів тиранічного окупаційного радянського режиму. І сьогодні, ну, я думаю, що встановлення гербу – це теж уже шлях до переосмислення цієї скульптури.
Так, так.
Ну, а дискусії в нашому суспільстві – це завжди прекрасно, це ознака його демократичності, те, що ми можемо говорити, висловлювати різні думки і разом приходити до якоїсь істини.
Так.
Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Це був Олексій Пергаменщик, скульптор-монументаліст, який виготовив герб, який нині встановлюється на щиті Батьківщини Матері у Києві, або, як уже цей монумент називають, Україна мати, можливо, так він буде і перейменований.